Онлайн. Сьогодні я з чарівною Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, вітаю вас.
Добрий день.
Пані Людмила, ну що там, як ретріт? Отбабахали?
Ну, відтанцювали.
<laughs> Клас. Друзі, всі, хто були на ретріті у Хомутовської, напишіть, я була чи я був, бо я бачу, було багато чоловіків, і я прямо порадувався. Думав, клас, чоловіки теж їдуть і хочуть е, просвітлятися.
А я тебе запрошувала, до речі.
Я знаю, ну куди? У мене ефіри кожен день. Ну я сказав, що наступний раз я поїду, я вигадаю, як це зробити, як зробити, або може якийсь інтернет там знайти. Але, друзі, любесенькі, я обов'язково хочу поїхати, бо там було цікаво. А яке було головне завдання от у людей? Який був запит найбільший, найпоширеніший?
Ну, головний запит літнього сонцестояння – це, е, взяти цю енергію, цей ритм всесвіту, тому що умовно у нас огонь сходить на воду.
Мгм.
І ви розумієте, да, гаряче і мокре.
Мгм.
І перейти, оце саме цей перехід, коли ти відчуваєш, коли ти перестроюєшся, вібраційно настроїшся і запустити.
Да. Мгм.
А так як ми всі, в принципі, травмовані зараз, то ще трошки попрацювати з травмами.
Мгм. Дуже цікаво, що вчора в мене був ефір, я, але вчора був на прем'єрі фільму «Нумо дівчата» про жінок, які були, е, які просто ув'язнені, закатовані в, в ізоляції в, в Донецьку. От я, вас чесно, ви як психолог, от дивіться, купа людей, от війна закінчиться, купа людей вилізе, от жінок, от жіноча частина, так, які були в полоні, які були катовані, які були, яких нас-, насилували, які, ну, пережили страх просто. От що з ними робити? От що буде? Як, як працювати?
Ну, це реабілітація, це довга реабілітація, і зразу скажу, чи будуть відкати, на жаль, будуть. І, е, ну, це, в- якщо ти розумієш, що відбувається з нами, які ми, вибачте мені, мене за таку метафору, в- як казала моя бабуся, в туплі, в дів-, е, в, в теплі, так, е, то як було тим людям? І це потребує часу. Чи будуть відголоски? На жаль, так вони будуть, і відголоски в нас відбуваються, е, на жаль, і в слідуючих поколіннях. Через що є таке поняття, коли зі мною щось відбувається, не те нічого не було, а, а це було, а це щось, що стосувалося твоїх предків.
Вони, це просто жах, це просто жах. Мгм. Оце таке. Тому що там дуже серйозно знущались по три роки, там головна героїня була три роки в полоні, і вона розказувала все, що було, і найголовніше, що вона сказала, що вона дуже не хоче, щоб тих полонених росіян, які в полоні є, щоб над ними знущалися. Вона каже, ні, це погано, я не хочу, щоб вони знали, що вони нас зламали, і що ми стали такі, як вони. Отаке.
Ну, це, це ро-, розумна історія. Я м-, я дуже багато читала саме подібних, е, книжок, і це було і, і ізраїльські там багато історій, і це люди до цього потрібно, щоб вони доросли. Це саме Франкл, е, зміг простити своїх ворогів.
Мгм.
Так що це говорить знову ж про українців, які змогли усвідомити.
Мгм. Мгм.
Розумієш, да, рівень?
Да, да-да-да.
М, Тому що м, попробуй прости своїх катів. Я думаю, що це важко. І
Оце в важко, тому що зараз у не от от зараз, до речі, почалося якесь таке усвідомлення, тому що як я періодично піддивляюся, що зрозуміли, що війна з Росією триває там триста років. І по суті, може, росіяни і є катами. І розумієте, що яке було с і і дружба, і любов, але все одно вони знущ кати, розумієте? І це дуже складно, і це це просто століттями триває. І якщо зараз, от дивіться, зараз будемо говорити про мир, який, мабуть, буде, бо про нього почали вже вголос говорити серйозно. А буде відкат до Росії назад? Тому що, наприклад, Аре- Арестовича хейтять, типу, а я сів, подивився його три інтерв'ю. Давно нічого не дивився російського, але подивився. А що я подумав, а що він таке сказав, що не говорять всі навколо тут? Всі це говорять. Розумієте? І дуже цікаво. І він, і чи буде відкат до Росії? От питання.
Я не думаю, що буде відкат до Росії. Чи буде в нас якась е, співпраця на рівні фінансів, так точно буде. Ем, Ми якось будемо примірятися, але м, це будуть нові стосунки.
Мгм.
У нас ще подібних стосунків немає. Якось
А це, а, а це вже такі спів, це співзалежні, це на рівних, чи знов менша сестра, менший брат? От що це буде?
ні, тут не точно, тут нам показують рівні, перш за все. А чи ти маєш на увазі, що вони співзалежні? Ні. Зовсім нові стосунки, вони навіть нам пояснити не можуть, що це якісь, е, ну, умовно кращі, але чому кращі? Тому що вони йдуть через смерть, і до чого вони йдуть?
Мгм.
І йдуть вони до пажа жезлів. Е, м, Ну, не можу сказати, знаєш, тут все-таки ще залишається страх і бажання бити, бажання весь час е, тримати е, руки на пульсі, тому що ми знаємо, що напроти нас ворог.
Помститися, да?
Ем, так що це нікуди не, з- не, не дівається.
Ну так, це зрозуміло.
Ні, це важка тема.
Ну, тому що якщо, якщо, якщо навіть війна закінчиться завтра, ну, вона буде тривати ще точно півроку, ну, бо це ж процеси, це ж складні процеси. Давайте п- ще спитаю про російську мову. Зараз знов багато розмов про те, що російська мова, ну, не буде, ну, тобто не буде хейта на неї, тобто з нею, нею все одно будуть спілкуватися, і, і це буде наче нормально. От що буде з російською мовою в Україні?
Ну, чи буде російська мова в Україні? Я думаю, що буде, вон- але вона буде якимось чином дозована.
Угу.
Е, все-таки якась доза ті- ті- тієї мови буде. Е, в- я думаю, що на рівні того, що, ем, знаєш, тут е, і ще за це будуть іти перемовини, і перемовини, я наскільки розумію, що будуть наполягати на тому, що вона була рівна, але рівною вона не буде.
Угу. А от сама маніпуляція мовою, знаєте, от тільки зараз політики почують на смак вибори в Верховній Раді або щось таке, одразу почнеться оця розмова про українську, російську мову. Чи будуть знову маніпуляції мовою в Україні?
Ну, на жаль, так. Е, ти знаєш, це ві- це вічний срач, е, і це те, що зачіпає людей.
Вообще. Ні, ну, я просто думав, що війна, наприклад, тому що коли ми, ми ж, друзі, до речі, збираємо гроші на РЕБ-системи, на батарейки для еф пі ві-дронів, шістдесят восьма бригада єгерська, і я розумію, що воюють одночасно російськомовні, україномовні, це ужасні терміни, їх вигадала російська пропаганда, до речі. Тобто українці, які говорять українською, російські, українці, які говорять російською. Між ними немає срача. Ну, а тут вони повернуться, і що буде срач? Виходить знов?
Ні, тут трошечки, трошечки не так. Тут, знаєш, е, стає тема, да, щоб усе було в якихось межах, щоб не було оцього розмазаного, щоб не було цієї ілюзії.
Да. Угу.
Я думаю, що буде якось признано, що все-таки в нас українська мова, хто хоче, можуть говорити, але вона не державна. Е, Я не бачу, що вона буде державна.
Угу.
Це ем, ну, і- ілюзія рівності, але це ілюзія рівності, вона не буде рівна.
Да. О, Господи, друзі, ставимо лайк, підписуємося на наші канали, обов'язково донатимо. Пані Людмила, президент сказав, якось все, всі наче отак пропустили повз вуха, що буде мирний договір. І максимально близько. Питаю вас, буде мирний договір з Росією або з, не знаю, з третіми особами до Росії, щоб про перемир'я?
Ну, дивися, зараз е, я, я все-таки вам не скажу, що він буде, тому що мені дають сім мечів, знаєш, п'ятдесят на п'ятдесят.
Мгм.
І е, крім того, немає п'ятірка пентаклів, яка говорить, що не можуть домовитись, немає е, спільної думки. Далі мені дають двійка кубків, що в будь-якому випадку буде зустріч, про це будуть говорити. Е, далі, що це зразу не вирішиться, тому що е, буде дуже багато противоріч і кожен буде захищати своє. Так що для початку це буде якась така дипломатична війна, не побоюсь цього слова, а тільки потім якось до цього дійдуть.
Мгм. Мгм.
Якщо хтось вважає, що це якось так легко, швидко, ну тут немає легко, а особливо швидко.
Ну так, друзі, ви вже зрозуміли, що війна триває третій рік, швидко не закінчується, треба набратися терпіння, і ви знаєте, виживуть, переможуть ті, хто, ті, хто пристосувалися хоч якось. А тепер дивіться, прилітав Орбан, і я от все-таки питаю, сказали, що президент відмовив йому. Давайте спитаємо, президент відмовив Орбану в його пропозиціях?
Я б його не так сказала. Я б сказала, що він, е, що він зу- висунув зустрічні умови, його не були прийняті в тому аспекті, в якому він приніс.
А як? Да.
Там подумають і зустрічні умови дали. Такі, знаєш, а-ля реферанс.
Мгм. А тепер питаю, чи правда, що він приїхав в Європу, і тому що вони почали головувати в Євросоюзі, Європарламенті, а, що Україна не хоче домовлятися, Україна така паскуда, не хоче йти на перемовини. От Орбан жалівся. Жалівся?
Ну, я так розумію, що да, це був якийсь е, свіженький меседж, який розносили, що для України це нормально, да, і там вони е, знову щось вигравали, да, себе захищали, тому що якось Орбан е, захищав свою позицію, що ви ж бачили, що от які ми погані.
Угу. Що я поїхав, я такий молодець, я так хотів домовитися, да?
Так.
А, е, окей, а ми можемо подивитися в карти, які, які умови, що йому сказав Путін взагалі? Тому що всі розуміють, що це найбільший партнер Путіна в Європі. Що йому сказав Путін? От який меседж він мав принести в Україну?
Ну, меседж він мав принести, що віддайте по, ма- по максимуму швидко, і тоді, м, умовно, по- ми на вас не будемо нападати.
Угу. Да.
Але при тому дивилися на реакцію. Я не думаю, що тут е, для Зеленського щось було нове. Е, І з того, що я бачу, да, це таке, що давним-давно там говорили. І тут, а, дивися, тут аж в нас загрози.
Угу.
І саме загрози, що якщо ні, то ми ж на вас нападемо. Якщо ні, так що це зн- знову маніпуляція, знову дуже такі е, серйозні е, вимоги і е, знову ж нічого нового.
Угу. Ну, зрозуміло, але дивіться, десять років він в Україні не був. Тобто при-, приїхав в Україну, десять років пройшло. Він реально, е, тобто його ж, мабуть, там натаскали і сказали, що сказати. І що в результаті він поїхав ні з чим? З чим поїхав Орбан назад? Які д-, досягнення його?
Е, дивися, чи його натаскали? Да, тут натаскали, тут, е, що називається, в- дословно.
Ага. Да.
А, а з чим поїхав? З невизначеністю. Знаєш, тут е, з чим приїхав, з тим поїхав. Е, якби тут момент торгів нам говорять, що треба домовлятися, треба якось ділити те, що хочете, на двоє, якщо.
Угу. Я зрозумів. Тобто реально, але просто тут є, звичайно, негатив. Тому що якщо він приїхав і наябеднічав, що Україна не хоче домовлятися, то, то, то що нам зброю може менше буде давати? Що? Які наслідки для нас? От наслідки того, що Орбан незадоволений.
Чи нам фіолетово?
Та не буде, не буде наслідків, е, тому що, ти знаєш, це ем, заява проти заяви. В нього немає нічого, що не задоволене, тому що чи були якісь аргументи йому видані?
М.
Так, були. Чи було якось підкріплено?
Мгм.
Я навіть впевнена, що е, було підкріплено. Ні, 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 це так, е, ради красного словца.
А оцей там півроку, що головуватиме Є- Угорщина в Євросоюзі, які вони будуть для нас? Це щось для нас фатально погане, чи воно нейтрально, нічого там не поміняється особливо?
<chuckles> Ну, дивіться, е, чи будуть вони нам е, засовувати періодично палки в колеса, точно будуть, але навіть при їхньому головуванні, да, буде якась сила противовіс.
Мгм. Мгм. Ну да, потім.
Так що це якісь притормозки такі будуть, не більше.
Тобто там реально важелі протидії є, тобто ніхто там нічого не рішає сам, правильно я зрозумів?
Ні, ні, ні. Це просто як один голос, да, як один із.
А, да, як один.
Да.
А тепер, друзі, ставимо лайк. І от одне з питань глядачів наших ось було, що президент сказав, що незадоволений Шмигалем. Питаю, чи незадоволений президент Шмигалем, і чи будуть, і чи будуть міняти на когось іншого? Це два запитання.
Я не можу сказати, що він, знаєш, е, так, він чимось там незадоволений. Е, чи будуть міняти? Будуть, але зараз немає на кого. І зараз е, я не думаю, що це буде зараз. Я не знаю. Е, не дивлячись ні на що, він е, як партнер, да, як той, хто надійний, і м, я не впевнена, ще за, за ним нам, в принципі, дивись, які нам дали відповідь, що за ним ще поспостерігають.
Мгм. Мгм.
Ну, тут немає зміни, є спостереження.
Ну, дивіться, вже давненько ми з вами періодично згадуємо його, і там періодично його хочуть турнути. Чого, чого йому вдається всидіти в цьому кріслі?
Ну, і знову ж частина сила, і знову ж людина, яка працює. Ну, ми ж можемо там багато чого не бачити, знаєш, ми мож...
Мгм. Звичайно, ми й не знаємо нічого абсолютно, господи.
Да, ми не знаємо, ми умовно почули, що там хтось кимось незадоволений і так далі. А він нам показує, що, знаєш, така е, все, е, трудяшка, от саме трудяшка, яка працює, дуже багато вкладається, при тому структура якась така працююча.
Да? Да. Друзі, ото, щоб знати, що він робить, читайте «Урядовий кур'єр». Випишете газету і читайте. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на наші канали, обов'язково донатьте, ставте багато коментарів, це, це допомагає наше відео розповсюдити. В Казахстані проходить саміт Шанхайської організації співдружності. Приперлись туди Путін і Сі Цзіньпін. Я вас питаю, що вирішують ці люди там? Що вони вирішать взагалі? Для чого вони зібралися?
Ну, дивися, перш за все, основне вісім мечів. Вони хочуть вийти із тупика, із якої якогось зачарованого кола.
М.
Е, при тому вони шукають виходи, шукають різного роду шляхи, а інше — це про фінансування.
Да.
От як би це не звучало, і де заробити гроші, де взяти багато грошей.
Мгм.
От саме для того вони, щоб десь взяти гроші.
Тепер дивіться, по підсумкам цього саміту Казахстан р- почне допомагати Росії?
Ех, почне, але це буде таємно.
М.
І навіть шість мечів, да, уже щось уже в дорозі, щось уже ну, якби починає рухати.
Добре, тепер дивіться, виходить, що Сі Цзіньпін приїхав надавити на каз- казахстанського керівника. Правильно? Позвоніть? Напишіть, позвоніть, кажу, спитайте карт. Спитайте карт. Ну, класно.
Да, прийшов на десятка пентаклів. Його поставили, вибачте мене, як хлопчика, і заставили.
Да. Да. Ну і посадили, да.
Мгм.
Посадили на коліна. А я вас питаю тепер, а які наслідки оцієї допомоги для, для Казахстана? Чим це обернеться для Казахстана? Тому що Казахстан, друзі, ми мало про нього знаємо, але насправді там не тільки Китай, там ще Британія і США, всі дуже мають великий вплив.
Ну, не дуже хороші наслідки. Перш за все, що це внесе їх в кризу, і я навіть не здивуюсь, що потім через якийсь час вони ще і санкції якісь отримують, і так далі.
Угу.
Наслідки не дуже хороші для Казахстану.
Угу. Добре, так, от, е, вся- ця Ро- Казахстан як там, зробить, зробить Росію, тобто так, допоможе Ро- Росії на фронті, давайте так.
Ні, щось допоможе. Не можу сказати, що це, знаєш, якась рушійна сила, чи вони головні. Ні.
Угу.
А, вони як ті, хто якимось чином е, зроблять якусь маніпуляцію зброєю, за це отримують гроші і умовно де дозволять протриматися.
Угу.
От саме протриматися.
Угу.
Е, Вони точно не рушійна сила. Вони, знаєш, як е, по п'ятірки мечів, ті, хто допомогли вийти з кризи.
Ви... Угу. О, допоможуть вийти з кризи?
Ну, ті, хто допомогли. Я наскільки розумію, що зараз вони точно їх видірнуть, знаєш, як е, ріпку.
Падле. Ну, це не дуже хорошо, чесно, це погано. Це погано для нас. Але давайте спитаємо, кажуть, що після, Ки- після Казахстана Сі Цзіньпін полетів в Узбекистан. Питаємо, полетів туди, і чи, ну, чи полетів туди, чи, чи буде він в Узбекистані?
Ну, це заплановане, це щось, що заплановане, так він полетів, і це взагалі якась дуже важлива зустріч. Знову ж домовлятися, щ- знову ж про фінансування і знову ж про якісь е, Оборудки, да? І я правильно зрозуміла, що це про Росію теж, чи це про е, саме?
Узбекистан.
Ні, це буде більше як робота між двома країнами: Узбекистан, Китай.
А А тепер дивіться, виходить, що Узбекистан якийсь останній період, просто через нього йшли дуже багато оцих деталей, мікросхем на Росію. Чи правда?
Ну так, щось маленьке, да, те, що давало працювати.
Да, тепер дивіться, в результаті Узбекистан почне більше допомагати Росії?
Ну, я можу хочу сказати, що якщо е, зрівнювати із Казахстаном, то більше, тому що вони якимось чином будуть допомагати вбивати, якщо так конкретно казати по картинці, і це все буде по дьяволу, це можуть навіть тут протягувати, як ти кажеш, різного роду за- запчастини, і взагалі тут е, шість чаш, яка говорить, що якась е, система, яка давним-давно відкатана, йде на повтор.
Угу. Тобто, виходить, що а, Узбекистан, тобто, давайте так, Росія знайшла для себе нових союзників, тобто вона, їй треба, бо якийсь був період, казали, що в неї криза, хто буде допомагати їй?
Ти знаєш, така цікава історія, вони, е, якби не прямі союзники, вони в будь-якому випадку не союзники. Їх не показують як союзники. Це щось через, е, вибач мені, задні руки. Е, ц- ну, вони не йдуть як союзники.
Тобто їх виламали, типу, і Узбекистан...
Як, знаєш, як е, е, посередники, да, но не союзники вони.
А це, а просто в мене така з'явилась думка, це може це тільки для того логістичного, як вам сказати, переправки зброї, тільки це рад-, заради логістики все. Може бути це?
О, с- заради логістики, так, шість мечів, да, щоб переді... Ну, логістика передати, провести і так далі. Але вони не йдуть як союзники.
Ага. Тому що я, бо дуже бо цікаво, тому що в результаті виходить, що Китай вже не може допомагати Росії напряму. Правильно я поні-, ми розуміємо?
Ну, Китаю, вибач, мені дають насрачників.
Угу. Друзі, це, звісно, не дуже. Росія, я чесно кажу, ще раз, я недавно трошки це дивився у, у Арестовича, і там же ж цей російськомовний контент, воно почало в мене зразу в Ютубі, знаєте, купа інформації. І я подивився, я вам хочу сказати, що реально ці падлюки живуть прекрасно. От реально подорожують, в них все є. Ну, я не говорю про ті бідні села забиті, я взагалі більш-менш. Я собі думаю, це якась страшна несправедливість. Я так розсердився, кажу їм, прям ті, знаєте, як то жінки, то якісь такі мініатюри, коли люди говорять з телевізором і кажуть, та що в тебе там? А я їм кажу, може вам позакривали візу в Америку. Я вас питаю, чи дійсно в Росії ці великі міста, як і жили, так і живуть? Нічого в них не помінялося.
Ну, вони живуть. Я не можу сказати, що їм однаково. О, все-таки вони йдуть по сімкам. Е, там вони шукають, да, шляхи, викручуються якимось чином.
Да.
Е, вони точно не живуть так, як жили, весь час іде якась підстройка під систему, але, м, хочу, зна-, знаєш, е, ще сказати нашим глядачам, що це трошки неправильна думка, те, що ти зараз даєш.
А яка? Угу.
Е, якщо ми зараз, е, е, будемо дивитися, да, що там з ними несправедливо, ми страждаємо і так далі, це, ти знаєш, е, шлях, е, в тупик, з якого ми не вийдемо, і це таке зачароване коло.
Да.
Е, зараз краще дивитися чуть-чуть з іншого боку, а сприймати реальність, визнавати, що так ми в період війни, е, так, е, ми від цього страждаємо, але якщо ми міняємо думку не від того, що ми, е, жертва, да, ми жертва того, а як, е, ми ті, хто признаємо, то ми можемо по-іншому думати, а яким чином ми можемо себе встроїти в систему і вижити.
Угу. Да.
І це інша думка.
Угу.
Тому що жертва ніколи не може сама піднятися.
Угу. Ви бачите, яка тонка грань? Тому що навіть у мене, я в рефлексію впав, думаю, падли. Що це, це, друзі, я вам чесно, це складна робота не впадати в рефлексію і зразу думаєш, боже, скільки ми втратили, що могло бути, а як у них є, це дуже важка тема. То бачите, навіть от на моєму прикладі, мені здається, дуже важливо, щоб ми навіть для себе зрозуміли, що от визнав, виходить визнавати те, що війна і важко, це, це допомагає в результаті, виходить.
Ну, реальність, вона допомагає, тому що ми пішли в ілюзію, злили свої енергії, умовно нічого не зробили. А якщо ми говоримо, так, ми в умовах війни, ми вже десять років, не, не знаю, скільки ще будемо, дай Боже, щоб цей мир був, е, але я, наскільки розумію, не факт, але нам потрібно вижити.
Угу. Да.
Ага, значить, потрібно шукати шлях, розумієш?
О, Господи. Друзі, ставимо лайк, підписуємося на канали, будь ласка, підписуємося, донатимо на Збройні Сили. Е, кажуть, що Росія зараз почала бити по, тор, по Торець, по місту Торець, для того, щоб відволікти всі нас, всі Збройні Сили і ударити на різних напрямках. Що буде з, Тор, з містом Торець? Торецьк. Торець.
Ну, зараз будуть рухатися, і я, наскільки розумію, що, е, все-таки вони туди дійдуть.
Угу. І, і реально відтягнуть сили, чи все-таки наші, наші розумніші?
Ну, вони не можуть не витягнути. Наші, е, якби це знають, але захищати місто треба. І тут є хотілося і реальність, і розумієш, не дивлячись ні на що, будуть захищати.
Угу. Тільки ми поговорили, ми якось говорили, думали про те, що треба бити по авіабазах Росії, а нам не давали можливості бити. І отут буквально інформація, що США дозволяють Україні бити по території Росії на відстань сто кілометрів кордону. Тому що якщо Р Ф спробує розширити фронт, чи будуть українські сили бити по наземних цілях базування там їхніх літаків, всього в Росії?
Ну, куди можуть ді- куди можуть дістати, кругом будуть бит- бити.
Ракетами?
І там, наскільки я розумію, взагалі там якась у нас помагу н- і навіть далі. Так що я думаю, що тут у нас з цим буде все дуже добре.
Мгм.
Е, якісь і нові в нас технології з'являються. Так що в цьому направленні у нас буде все дуже добре.
Ну, а так, щоб натякнути, у нас, у нас є достатньо ресурсу для цього? Ну, ну як вам, не один, два, а так сто п'ятдесят, двісті.
Ну, ресурсу зараз є. Чи є його достатньо? Філософське питання, нам весь час мало. Але ресурс зараз є.
Ну да, це Україна. Ну так, мало, тому що, наприклад, щоб в один день закінчиться. Дорогі любесенькі, ставимо лайк. І от, на, дивіться, в Білорусі День Незалежності їхній, і вони сказали, що вони примінять ядерну зброю, якщо буде загроза не-, б-, б-, ну, незалежності Білорусі. Чи є в Росі-, Білорусі ядерна зброя?
Ну, карта мир є, є, вона є.
Є? Це натяк, що вони її скоро примінять, чи це просто як, е, залякування?
Ні, це як е, навести тінь на плетіння, при, при тому, знаєш, е, налякати, завести в кризу, забрати сили і так далі. Ні, я не бачу це напряму. Е, все-таки зараз це більше ІПСО.
Мгм. А на параді в них, е, проїхалися машини, е, не, мабуть, схожі на Міцубіші, до речі, а на них стояли, е, оці шахеди, на яких написано «Герань». Давайте так спитаю, в найближчий час, ну, в ли-, давайте в липні, з території Білорусі будуть запускатися шахеди по Україні?
Я ще казала місяць назад, що будуть.
Окей. Збройні сили України будуть бити по Білорусі тоді?
Нормально так будуть бити, тільки вони рипнуться, мало не буде.
Ну, дивіться, а воно, типу, мало не буде, а, а буде продовження, чи це одноразове?
Я не думаю, на жаль, що це одноразове, тому що е, щось, що накопилося, да, і те, що має потенціал. І його, на жаль, там по тузу пентаклів.
Мгм.
Я наскільки розумію, що тих гераній, будь вони неладні, їх дофіга.
Тому, друзі, всі, що межуєте з Білоруссю, ви зрозуміли, що може летіть, е, бо росіяни десь під, піднабули оцих штук всяких іранських. Бо я вас питаю тоді на фінал, е, чи пра-, тому що я вчора мені глядачі писали про переворот в Верховній Раді. Давайте так. Чи був вчора спроба державного перевороту в, в Верховній Раді? Бо я не знайшов.
Ну, це ілюзія, це ілюзія. Там по трійки жезлів, ну, умовно, там посварились вони.
А.
Ну, то такое, ви ж знаєте, що е, це такі робочі процеси.
Ну, то щось трошки поділили, додали, правда? Там, там сказали, я, ти получиш там откат, ти там, і вони все порішали. А тут же зразу і зрада пішла у нас. Дорогі любесенькі, ставимо лайк. І наостанок, е, Байден зніме свою кандидатуру з виборів?
Я тільки пов- повторю, що зараз немає заміни. Е, Там е, три чоловіка на заміні. Я не думаю, що вчора щось там помінялося. По всім даним, що все-таки він зніме.
Мгм.
Е, Зараз нема вирішено ко- на кого.
Мгм.
Це така висяче питання.
Мгм. І пані Людмила, карта на тиждень, е, що, що нам, як нам, що? О, любов.
Трійка кубків, е, хо- дуже хороша карта. Чому? Тому що трійка кубків говорить про підтримку, про те, що людей, які поряд, і е, раз вона дається нам, то тут говорять, що дуже важливо підтримувати один одному, е, тому що пам'ятаємо, що підтримують тільки тоді, коли в нас не вистачає сил.
Да.
Так що, будь ласка, підтримуйте, питайте, хто як.
Мгм.
Давайте все-таки згадаємо цю історію, що була на початку війни, коли ми просто питали, як ви.
Так, це дуже важливо. Друзі, я вам чесно кажу, сьогоднішній наш, бачите, прямо трошки і психології, всього зайняли, як ми любимо. Е, рефлексія реально добре, але потрошки. Приймаємо обставини, які є, і шукаємо з них виходи. Але все одно світло в кінці тунеля буде. Правда, пані Людмила?
По-любому буде, тому що ми всі над цим працюємо.
Окей. Я вас обіймаю, пані Людмила, дуже дякую вам за прекрасний ефір. До зустрічі. Е, ставте мільйон лайків пані Людмилі, щоб вона радувалася життю. Вона здорова і щаслива.
Дякую всім, па-па.
Па-па, щасливенько.